У мене дежавю. А, така вже погана новина. А, я зроблю ролик а, перший і останній, коли буде питання вирішено. До мене повернулася онкологія. Так, ще раз нагадаю про мою хворобу, лише буде два ролики, цей і другий після закінчення війни з цією хворобою. А, да, хвороба повернулася, я вже поплакала. Знаєте, так смішно подивилася онкологія, що м-м, три рочки, так гарно. Тітка вже вичухалася, пір'я почистила, ролики знімає, бізнес відкрила. І вирішила знову, знову повернутися до мого майже здорового тіла, як я думала. Рак причепився до мене, як хуйло до України, але, але я не боюся. Плавали, знаємо. Не жалійте мене, жалість посля... послаблює. Я сильна, ви ж знаєте, що я сильна. Підтримайте. Допоможіть здолати рецидив онкології. Прошу вас. Для мене дуже важлива ваша підтримка, щоб ви були зі мною в цій боротьбі з цією хворобою. Буду вдячна за допомогу. Фінансову, це можна, мою карту можна знайти в описі профілю отут. І ще важлива моральна допомога. Онкологія, сука, дуже дорога пані. В мене нема золотого запасу, поэтому прошу, благаю про допомогу. Шанов... Нешановні чиновники, депутати, політики і схематозники, <clears throat> не поспішайте радіти і мріяти, <clears throat> що я залишу критикувати вас і знімати ролики. Я працюю в будь-якому стані. А зараз я знову стану лиса, без бров, страшна. Ви розумієте, як вас буде мочити жінка, яка буде вскривати, що ви там робите, і ще така страшна лиса і без бров. Ну, очки я собі намалюю, в Тіктокі є всякі фільтри, буду намагатися триматися. Буду вдячна ще раз за підтримку. Здолаємо. Як перемогу отримаю в цій війні, так і я здолаю цю хворобу в другий раз.